Вітаємо вас, шановні фанати футзалу. Сьогодні ми приготували для вас подвійну порцію новин, адже позаду аж два тури Favbet Екстраліги, а також кілька важливих подій. Якщо ви готові до перегляду, підписалися на канал та поставили лайк, то ми починаємо. Окрім звичного туру на вихідних, у Favbet Екстралізі пройшов ще й Midweek, тому буквально за кілька днів команди елітного дивізіону провели по два матчі. Без втрат цей відрізок пройшли тільки лідери – Аврора, Хіт та Сокіл. Один із найяскравіших поєдинків пройшов у Дніпрі, де місцевий Атлетик Футзал тріумфально відсвяткував реставрацію легендарного залу Українського державного хіміко-технологічного університету. Саме тут понад 30 років тому і зароджувалася історія українського футзалу. В присутності палкої групи підтримки команда Олександра Кабаненка у другому таймі просто не залишила шансів рівненському кардиналу 8-1. Відзначимо, що також на грі були присутні головний тренер збірної України Олександр Косенко та президент Асоціації футзалу України Сергій Владико. Свято футзалу у Дніпрі вдалося. До слова, днями вийшло велике інтерв'ю Сергія Владико для Sport Business Club, у якому очільник АФУ розповів, чим живе футзал після історичної бронзи на чемпіонаті світу 2024, проблеми та виклики, з якими зіштовхується наш вид спорту, поділився деталями комунікації з керівництвом УАФ, а також проанонсував створення першого додатку про футзал. Посилання на повне інтерв'ю ви зможете знайти в описі під відео. Буквально відразу після інтерв'ю Шотурма отримав свою відзнаку «Заслужений майстер спорту України» за здобуття бронзових медалей мундіалю, а потім вирушив на арену Gym Max, щоб підтримати своїх партнерів у важливому матчі проти SkyUp Futsal. Як виявилося, приїзд капітана приніс Урагану удачу. Дракони перемогли 5-3 та перервали свою п'ятиматчеву програшну серію. Центральним матчем 15-го туру, який пройшов посеред тижня, мав стати поєдинок фіналістів попереднього сезону Екстраліги «Хітай Енергії». Втім, такої конкуренції, яка була у перших двох матчах тої золотої серії, не склалося. Чемпіони забили енергетикам 4 м'ячі, а Олександр Кравець провів ще один сухий матч. У решті поєдинків також перемогли команди, які вважалися фаворитами, і тільки в Івано-Франківську стався неочікуваний результат. Ураган не втримав перемогу над Кардиналом. Ілля Приходько поклав шедевр і вдруге поспіль міг пронести драконам перемогу, але рівняни вдало задіяли п'ятого польового і відігралися за 2 хвилини до кінця гри. У першій лізі пройшли перші матчі 1/4 фіналу плей-офф. Значну перевагу зміг забезпечити лише Агромат, який вдома розгромно переміг Еліксус Хімік Танчик 8-2. А от у решті пар інтрига максимальна. Десна Балінтех вдома вела 5-2 проти Тайр Експерт, але втратила всю перевагу і матч завершився в нічию 5-5.
Також сильнішого не виявили Кардинал 2, Авангард ДЮСШ 4 та Авалон, а Фурнітура лише мінімально перемогла Технологію Агросвіт СумДУ. Матчі відповіді відбудуться вже на цих вихідних. Стежте і вболівайте за свої команди на YouTube-каналі Асоціації футзалу України. Прямо перед записом випуску стало відомо, де відбудуться наступні номінально домашні матчі збірної України. Наша головна команда прийматиме Кіпр та Румунію в польському Кошаліні. Ігри пройдуть 11 та 15 квітня відповідно. Нагадаємо, що після чотирьох турів збірна має максимальні 12 очок та одноосібно посідає перше місце. Доля прямої путівки на Євро 2026 вирішиться саме в заключних матчах, тому готуємося вже за півтора місяці підтримувати команду. Переходимо до дитячо-юнацького футзалу, адже в чемпіонаті України Ю-17 завершилося перше коло. За його підсумками лідирує Ураган, який у крайньому турі обійшов Любарт, але ситуація на верхівці турнірної таблиці дуже щільна. В лідера 19 очок, у другої академії футзалу 18, а в Любарта 17. Ну і наостанок приємна новина про українських арбітрів, які знову отримали призначення на важливі матчі міжнародного рівня. 7 березня бригада у складі Дениса Куцого, Євгена Гордієнка та Ореста Дуцяка буде працювати на матчі Угорщина-Норвегія в рамках основного раунду відбору на Євро 2026. Окрім того, Олег Іванов буде спостерігачем арбітражу на грі Швейцарія, Боснія і Герцеговина, а В'ячеслав Дараган на поєдинку Хорватії проти Швеції. Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд і нагадуємо про ініціативу «Від АФУ до ЗСУ», за якою можна долучитися до підтримки сил спеціальних операцій. Скануйте QR-код і донатьте посильну для вас суму. Слава Україні!